Що відбувається між Китаєм та Тайванем? Як до цього причасні Сполучені Штати Америки? Яким чином війна України з Росією впливає на хід цих подій? Та чому світові ЗМІ заговорили про високу ймовірність Третьої світової війни? Це питання, якими рясніють заголовки західної преси. То що ж відбувається насправді? Давайте розбиратися разом. Війна з Китаєм була б не схожа ні на що, з чим стикалася Америка раніше. Це один з нещодавних заголовків американського The New York Times. У статті журналісти посилаються на Росса Бебіджа, людину, яка вже багато років вивчає та аналізує стосунки між США та Китаєм. За його словами, ймовірність війни у Індо-Тихоокеанському регіоні зараз вища, ніж у будь-який час з моменту Другої світової війни. Найбільш вірогідна іскра – це китайське вторгнення на Тайвань. Китайський президент Сі Цзіньпін вже неодноразово заявляв про серйозні наміри об'єднання Тайваню з материковим Китаєм. Але ж серйозні наміри має щодо Тайваню і Джо Байден, який відверто називає США спиною Тайваню, яка буде захищати Тайвань у разі китайського вторгнення. Але чи готовий світ та США з Китаєм, зокрема, до такого протистояння? У цьому питанні намагались розбиратись журналісти The Wall Street Journal. Вони поспілкувалися з військовим офіцером повітряних служб США Клінтоном Хайтоном, який має великий досвід роботи в Іраці, а прямо зараз працює над стратегією тайванського напрямку. Він впевнений, Америка ще не готова до боротьби з Китаєм. Минулого року у Вашингтоні провели експеримент, де симулювали атаку китайської морської піхоти на Тайвань. Протикорабельні крилаті ракети великої дальності у США закінчились вже через тиждень. І хоч зараз оборонні бюджети США зростають, левову частину поглинає допомога України у боротьбі з Росією, а також посилення позицій у Близькому Сході. Ускладнює ситуацію ще готовність Китаю співпрацювати з Росією. Про це днями написали у The Guardian. Вони посилаються на слова нового міністра закордонних справ Китаю Цін Ганю, який у своєму першому публічному виступі представив Китай і його відносини з Росією як маяк сили та стабільності, а США та їх союзників як джерело напруги та конфлікту. Тим не менш, деякі західні експерти вважають, що ймовірний напад Китаю на Тайвань може бути руйнівним та призведе до краху китайської держави. Таку думку висловив Джеремі Марк, старший науковий співробітник Центру геоекономіки Атлантичної ради у інтерв'ю для видання Vox. Цитую: «Я не думаю, що Китай має військовий потенціал, щоб здійснити таке вторгнення. Китай чітко усвідомлює потенційну шкоду своїй економіці та своєму місцю у світі від вторгнення. Санкції, безумовно, зашкодять Китаю». А також зазначив, що Китай дуже залежить від Тайваню щодо технологій, таких як напівпровідники. Тайванські інвестиції дуже важливі для Китаю, особливо в цей момент, Коли китайська економіка знаходиться не в найкращому становищі. Ця економічна основа часто ігнорується в міркуваннях про китайську загрозу для Тайваню. Це був короткий огляд західних ЗМІ щодо ситуації між США та Китаєм на цьому тижні. Мене звати Ангеліна Сіренко. Давайте слідкувати за міжнародними новинами разом.